Пахне в повітрі весною п'янкою, ще мить і ступить вона на поріг. Та з півночі холодом тягне, вітер шквальний збиває сніг. На Україну раттю суне вузькоока мокшанська орда. У рідну домівку мою Україну суне ворогом чорна біда. Знову шматують нашу землю і сіють не жито, а чорну смерть. Чаша стражданням і горем уже переповнена вщерть. Судилось тобі, Україно моя, бути межею між світлом і тьмою, на перехресті буття й небуття точить ворог зуби й зброю. Знов, Україно, ти не в безпеці, стали на захист сини стіною, їх руки міцні і надійні плечі небо тримають над тобою. Осяє наш шлях зоря перемоги, і буде ворог розбито дотла, ми не зійдемо з цієї дороги, поки не зникне нічна імла.